Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, нарешті я купив собі додатковий інвертор в свою сонячну електростанцію. Будемо сьогодні оглядати е, інвертор. Інвертор називається Fchao е, три тисячі ватт. Максимальна, максимально потужна модель, сорок вісім вольт, двісті двадцять вольт на виході. Чиста синусоїда. І так, кому цікаво, дивимося. Е, запакований він ось так в таку коробочку, досить файно. Ось є гарні прокладки, щоб він доїхав і не побився. Е, ось тако він запакований. Ну, розпаковуємо далі. Так, вийняв інвертор. В коробці у нас залишилася інструкція на англійській мові е, до інвертора. Оці провода, я їх на новій пошті розірвав, вони були з'єднані стяжечкою, щоб підключити інвертор, провірити. Далі е, ось такий екранчик виносний, що дуже, досить зручно, його можна де-небудь встановити, щоб було видно параметри інвертора. Ось таке, більше тут е, нічого немає. Відставляємо в сторону. Так, був інвертор запакований ось в такі е, пенопластові блоки, плюс оцей пакетик, і ось я його витягнув, і ось він, красавчик, перед нами. Виглядає, звісно, інвертор файно. Ось е, такий відносно важкенький, чистий синус. Е, з цієї сторони, ось як бачимо, сорок вісім вольт, ось такі клеми, досить файні. Е, спереді ось так, е, дві розетки по шістнадцять ампер, екранчик, кнопка вімкнення і це роз'єм для додаткового екранчика. Е, так, ось є така наклейка на інверторі, сорок вісім вольт, двісті тридцять вольт на виході, п'ятдесят герц, чиста синусоїда. Ну, ось по-китайськи. Так, ну ось я його вімкнув. Е, так світиться екранчик, показує сорок вісім і три вольт батарею, показує двадцять вісім градусів всередині інвертора, е, двісті тридцять чотири вольта на виході. Із цікавого, е, струм холостого ходу нуль цілих п'ять десятих ампера він потребляє на, ну, на свій е, холостий хід двадцять три і п'ять вата. Більше ніж сорок вісім вольт, на жаль, я не можу дати, не дає блок живлення. Е, я можу тільки перевірити мінімальний, е, при якій напрузі він працює. Я це робив, ось збиваємо напругу. І при сорока вольтах, е, ось як бачимо, він вже е, показує мало зарядки. І я зараз спробую убавити менше. При сорока вольтах він іще працює, вже двісті вісім вольт він не витягує. І менше, тридцять дев'ять вольт він ось, от, ой, ну тридцять сім я зменшив, він випав в помилку по низькій е, напрузі. Е, далі, що я ще можу перевірити, це при якій напрузі він вімкнеться. Так, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок один, І ще він не вімкнувся, мабуть, при сорока шести, і ще не вімкнувся. Ну ось, при сорока восьми вольтах він е, знову вімкнувся на роботу. Виходить, вимикається при сорока вольтах, вмикається при сорока восьми вольтах. Е, звісно, для літія сорок вольт розряду це дуже мало, тому щось буду думати. Е, ну ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуйся на канал. Всім до побачення, до нових відео.